Вітаємо! З вами Takel. Шановні колеги, в нас розширення лінійки клем розгалужувальних серії MTB. Але ми хотіли нагадати вам взагалі, що таке клеми MTB і чому вони заслуговують уваги. Зараз розширення лінійки стосується в основному того, що з'явились різні кольори у різних номіналах. І відтепер є 5 кольорів: повністю сірий, сірий з блакитною кришкою, з чорною, коричневою та зеленою. Так ось, MTB – це дуже гарна альтернатива розподільчим блокам на din рейку. Клеми мають отвори різних діаметрів. Отвори для ввідних проводів та для проводів, що відгалужуються. Є клеми на 4 отвори, 2 побільше та 2 поменше. Є клеми на 6 отворів, 2 побільше та 4 поменше. Та на 8 отворів, аналогічно 2 більше та 6 менше діаметром. Про всяк випадок нагадаємо, що скільки б не було отворів, це все однополюсні клеми, аналогічно розподільчим блокам. По-перше, дуже компактний корпус, виготовлений повністю із поліаміда 6,6, тобто із нейлона, який не підтримує горіння та має індекс V0. Нагадаю, що V0 це означає, що затухання цього матеріалу майже миттєве. Корпус клеми дуже добре захищений з кожної сторони від випадкового торкання до струмопровідних деталей і навіть до гвинтів. Кришки клем знімаються за потреби, але дуже міцно тримаються, дуже міцно, набагато міцніше, ніж у розподільчих блоків. Також корпуси цих клем стикуються один з одним в однакових габаритах. Дуже легко та швидко. І також вони рознімаються у зворотньому порядку. Всього існує два габарити цих клем, які прив'язані до номінальної сили струма. Ось цей габарит, який поменше, це 101 ампер, а цей габарит побільше 125 ампер. Але головна перевага цих клем у тому, що кожен провідник фіксується на два гвинти. Це робить під'єднання провідників дуже надійним. Ми всі знаємо, що гвинтове з'єднання не ідеальне, тому що з часом тиск гвинта на провід може послаблюватись, а контакт погіршуватись. Фіксуючи на два гвинти, ви збільшуєте надійність і зменшуєте вірогідність погіршення контакту. Також треба сказати, що діаметри гвинтів дуже великі, тобто площа тиску гвинта на провідник буде досить великою, майже як діаметр отвору для провідника. Такі клеми будуть дуже до вподоби тим фахівцям з електромонтажу, хто працює з електричними викрутками і не любить мати справу з гвинтами, які мають головки під шестикутник. Ці клеми зекономлять час, а надійність з'єднання буде дуже високою.